Вправа шістсот шістдесят вісім. Відстань між двома селищами на карті з масштабом один до двадцяти тисяч дорівнює вісім сантиметрів. Якою буде відстань між цими селищами на іншій карті з масштабом один до десяти тисяч? Зроби висновок. Ну що ж, що тоді ми можемо сказати про першу карту? Її масштаб один до двадцяти тисяч. Це означає, що один сантиметр на такій карті відповідає двадцяти тисячам сантиметрів на місцевості. Ну, давайте переведемо це в метри, а можливо навіть в кілометри. Записуємо тоді перша дія. Тобто записуємо, що один сантиметр на першій, на першій карті це записуємо двадцять тисяч, бо один до двадцяти тисяч, двадцять тисяч сантиметрів на місцевості, і це дорівнює. Ну що ж, забираємо два нулі, так ми переведемо в метри, бо в метрі сто сантиметрів. Отже, ділимо на сто, то це буде двісті метрів. Записуємо на місцевості. Гаразд. Ну що ж, тоді, оскільки відстань між двома селищами на цій карті дорівнює вісім сантиметрів, а один сантиметр це двісті метрів, давайте порахуємо, яка ж буде відстань тоді в метрах між цими двома селищами. Записуємо тоді друга дія. Тобто нам потрібно вісім помножити на двісті, тому що один сантиметр це двісті метрів. І це дорівнює. вісім помножити на два це шістнадцять, і два нулі, то це буде тисяча шістсот. Записуємо в дужках чого? Метрів. Це буде відстань. Відстань між двома селищами. Між двома селищами. Є? Гаразд. Якщо відстань між двома селищами тисяча шістсот метрів, а нас запитують, а скільки ж це буде на карті з масштабом один до десяти тисяч. Ну, давайте розбиратися з другою картою. Скільки одному сантиметрів відповідає там метрів на місцевості. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. один сантиметр записуємо на другій карті це записуємо один до десяти тисяч, то записуємо як десять тисяч сантиметрів на місцевості, і це дорівнює. Ну що ж, ділимо на сто, забираємо два нулі, щоб перевести в метри. Бо в метрі сто сантиметрів, то у нас вийде тоді сто метрів, записуємо на місцевості. Є. Гаразд. Ну що ж, тоді ми знаємо, що відстань між двома селищами тисяча шістсот метрів в реальному житті на місцевості, а сто метрів в реальному житті або на цій місцевості це один сантиметр на другій карті. То скільки сантиметрів буде тисяча шістсот метрів? Потрібно тисячу шістсот поділити на сто, і ми дізнаємося, скільки це буде сантиметрів. Записуємо четверта дія. тисяча шістсот, що ділиться на сто, і це тоді дорівнює. Забираємо два нулі, то вийде шістнадцять. Записуємо в дужках чого сантиметрів. Так, це у нас буде тоді відстань між цими селищами. Між цими селищами на другій карті. Є. Ну що ж, ми знайшли відстань. А який можна зробити висновок? Ну дивіться, у нас масштаб збільшився. Був один до двадцяти тисяч, один сантиметр це був маленький масштаб, ну відносно маленький, це було двісті метрів, а став масштаб один сантиметр це сто метрів. Масштаб у нас збільшився. Масштаб у нас збільшився у скільки разів? У два рази. І тоді відстань тоді у нас була на першій карті вісім сантиметрів, а на іншій стала шістнадцять сантиметрів. Тобто у два рази у нас збільшився масштаб. Якщо масштаб збільшився в два рази, то і відстань між містами чи між селищами, між двома точками збільшиться в два рази на такій карті. Давайте так і запишемо. Отже, записуємо. Якщо масштаб карти збільшиться в два рази, то відстані між, давайте запишемо так, між будь-якими точками на карті збільшиться в два рази. Ну що ж, тобто в даному випадку можна зробити висновок, що в два рази. Якщо міркувати логічно, так само буде, коли в три рази, в чотири рази, то такі величини називають прямо пропорційними. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, якою буде відстань між цими селищами на іншій карті, записуємо тоді шістнадцять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на використання масштабу двох різних карт. На цьому вправу завершено.